Сижу сьогодні у колегії і слізно плачу цілий день. Я б так хотіла стати зіркою, та не повіриш, тупо лінь. Якщо ви думаєте, що тільки ви прокрастинуєте, я вас розчарую. Згідно дослідженням, згідно опитуванням, дев'яносто п'ять відсотків людей це роблять. Так що в загальному прокрастинація – це про нас всіх. Які є ознаки прокрастинації? Це відкладання на завтра, післязавтра і далі, далі всіх справ. Якщо потрібно це зробити вже зараз, ми починаємо уникати цього завдання, замість цього робити щось інше, прибирати, розмовляти, дивитися якесь, е, якесь кіно і взагалі щось, що цього не стосується. Забуваємо взагалі про завдання, на виході запізнюється на зустрічі, вдаємо, що зустрічі ніколи не існувало. Це вже в нас така прихована прокрастинація. І давайте подивимось на прокрастинацію чуть-чуть під іншим кутом, на, на рівні фізіології. Е, ми вже вибрали найкращу ручку чи щось там таке, що найкраще, і тут приходить повідомлення від подруги, що так, я потребую твоєї допомоги, і ми включаємось в проблему, починаємо говорити, з'являється бажання взагалі вирішити її питання. І я думаю, це всім знайомо. І перед нами справжній бій двох систем, лімбічної старої системи, що знаходиться у нас, і вона відповідає за емоції, і неокортексу молодої системи, яка відповідає за планування, за стратегії. Молоденька система, і вона е, програє. Чому? Тому що організм наш дуже розумний і, звичайно, вибирає емоції, бо вже, як доведено на сьогодні, наші емоції, наші стани впливають на те, що ми отримуємо гормони радості. І організм вибирає краще, він говорить так би, якби він міг говорити, а нафіга нам той стрес. І як ви всі зрозуміли, що прокрастинація буває різною, залежно від причини, через які вона розвивається. І одна із причин – це страх. Це страх, який іще йде з дитини, це ще про внутрішнього критика, який сидить і там каже, у мене нічого не вийде, хтось буде мене засуджувати, я взагалі не впораюсь, або злістю, агресією. Це дуже багато в сім'ях я спостерігаю, коли дружина чи чоловік звертається щось зробити, і пішов град емоцій, а навіщо, а і посварився, посварився.
В нас прокрастинація з'являється на відчутті сорому, провини за попередні, да, завдання, які провалені. І людина в нас опиняється в такому замкнутому колі. З однієї сторони, я тут весь час бігаю, втрачаю можливість виконувати все вчасно, і на, тільки на перший погляд прокрастинація схожа на лінь. Але насправді це про зовсім інше, тому що лінь, вона виникає, коли ми вирішуємо не виконувати завдання і насолоджуватись цим. Без відчуття провини я валяюсь на дивані, сплю, е, при цьому радію, і мене взагалі не парить, що там відбувається навколо мене. Е, тут не про провину, а про відпочинок. Прокрастинатор, він згадує це кожні п'ять хвилин. Він знаходиться, знаєте, в такому вигляді накрученої спіралі, і е, людина весь час себе підкручує, підкручує. А я така, а я сяка. Страх ще одна з найрозповсюдженіших причин. Нас лякає, що коли в нас не вдасться виконати наше завдання, ми зустрінемось з складнощами, ми не зможемо це все подолати, і результат, як вихід, буде поганий. Взагалі нічого не вийде, а часу буде дуже багато потрачено. Нашу роботу засудять, всі побачать, які ми невдахи. І всі ці тривожні думки, вони не мають ніякого відношення до цієї ситуації. Це спрацьовує самоздійснюване пророцтво. А я ж так знала, а я так казала. І коли виникають складнощі, ми навіть не намагаємось їх подолати, а просто здаємось, бо саме цього й очікували. Які наслідки може мати прокрастинація? Хронічна прокрастинація заважає досягати успіхів. Чи це буде робота, чи це будуть стосунки, чи це буде навчання. І вона йде про погіршення репутації. Самооцінка від оцього безкінечного страждання падає нижче плінтусу, і ми кажемо, я не живу так би, як би мені хотілося, я взагалі не дію так, як би мені хотілося. І прокрастинація, врешті-решт, погіршує саме психологічні стани, чи навіть вона заганяє, знаєте, в такий рівень депресії, тривожності. І прокрастинація – це один із симптомів розладу дефіциту уваги і гіперактивності, що у дітей, те й в дорослих. І тут, крім того, що в нас йде зниження задоволенням життям, почуття провини, сорому, у нас формуються негативні уявлення про себе і взагалі світ навколо. А це може розвинути ще більшу депресію.
Чи може прокрастинація мати позитивний вплив на життя? Прокрастинація може бути сигналом, що, можливо, ця діяльність, вона зовсім не ваша. Розповсюджені, знаєте, такі приклади, які всі розжували, я теж пожую. Це студенти, які гуляють двадцять чотири на сім, потім за годину, іноді навіть за цілий вечір вони починають здоганяти півроку навчання і, і потім говорять, да нафіга мені тут вчитися, це взагалі <laughs> мені не, не підходить. Прокрастинація, можливо, і говорить, що це вам дійсно не підходить. Як позбутися прокрастинації? Дуже багато методів, вони описані. Я дам такі, знаєте, загальні, щоб ви їх точно запам'ятали. Не можна з'їсти слона повністю. І для того, щоб знизити рівень тривожності, щоб наш величезний слон не здавався таким великим, ми починаємо розподіляти велике завдання на маленькі шматочки, на маленькі етапи, і кожен із них можна виконати за один раз. Наприклад, я працюю двадцять п'ять хвилин, а потім тридцять хвилин відпочиваю. Плануйте свій робочий час саме по вашій методиці, тому що конкретно у мене не працює, що я зранку встану, все перероблю. Мій мозок включається в обід. Ріжте свої завдання по степені важливе, неважливе. І оте, що надважливе, ви виконуєте зараз. Дуже важлива візуалізація, тому що для нашого мозку без різниці, чи ми це придумали і передумали, чи ми це взагалі робили. І ми починаємо саме візуалізувати, ми починаємо бачити, що ми чекаємо на, на кінці, і в нас піднімається рівень цього підйому, рівень гормонів. Як запобігти прокрастинації? Детально опишіть, опрацюйте завдання. Тільки вона, воно з'явилось, ви опишіть для себе, що я буду робити перше, друге, третє. Для мозга це алгоритм. Визначайте, навіщо взагалі воно вам потрібно. Чому для вас це корисно? Що ви отримуєте на виході? І відчуйте, що ви будете почувати, коли ви це все впораєтесь. Продумайте, як будете долати складнощі, якщо вони будуть. Згадайте якісь завдання чи подібні, які вже ви виконували, і ви тоді відчували себе, знаєте, на такому підйомі. Так що, я думаю, такі прості завдання і простий алгоритм ви виконайте. Напишіть, будь ласка, є у вас прокрастинація чи нема? І напишіть, що б ви ще хотіли обговорити. А з вами була я, Людмила Хомутовська, як завжди.